Будемо відвідувати театр. Там дуже чудово і прекрасно. А сьогодні ми розпочинаємо наше заняття і будемо з вами продовжувати вчитись рахувати. Подивіться, будь ласка, що ви бачите в себе на екрані, на картинці, що зображено? Розказуйте.
Предмет.
А, не чую, голосніше. Христинка, що це таке? Дмитро, називай.
Калюйка.
Чайник.
Каструлька, правильно, Христинка. Це що таке?
Сковородка. Ложка. Вилка.
Сковорідка. Так, це що?
Тарелка. Чашка. Кастрюля.
Чашка. Чашка, Дмитро назвав, тарілка. Це що?
Ложка, вилка, ножик.
Правильно. А це що, Христинка? Чайник. А скажіть, будь ласка, як одним словом можна назвати ці предмети?
Посуда.
Посуд. Христинка, повтори, посуд. <clears throat> А скажіть мені, будь ласка, скільки тут каструль? Порахуйте. Скільки каструльок?
Одна.
Кажіть, не соромтеся, одна. Скільки тарілок?
Одна.
Одна. Правильно, скільки тарілок?
Одна.
Одна. Христинка, скільки чашок? Одна. А скільки ложок?
Она
Три.
Теж одна. Од, е, одна, Дмитро, дивись уважно, ложка одна. А скільки ножів?
Один.
один.
Один. Правильно, а скільки виделок?
Один.
Одна. Кожного предмета по одному, правильно? Правильно. А тепер подивіться уважно. У вас на верхній смужці розташований знову що?
Один.
Посуд. Перший зліва стоїть хто? Який предмет посуди? Де в нас ліва рука? Покажіть мені ліву руку. Покажіть ліву. Так, правильно, молодці. А тепер подивіться, від лівої руки хто стоїть перший? Який предмет?
Кастрюля.
Пять.
Каструля, так. А від каструлі вправо, справа, хто, хто стоїть? Який предмет? Що це таке? Справа від каструлі, що стоїть? Що? Ложка, так. Посередині у нас стоїть який предмет посуду? Чайник, так, Христинка. Зліва, від... а тепер уважно, зліва від чайника що знаходиться? Де ліва рука?
Вилка.
Ні-ні-ні, де ліва рука? Подивіться, зліва, ось чайник посередині, так, і дивіться вліво.
Я показую вам стрілочкою вліво. Який предмет стоїть? Лежить?
Ложка. Ложка.
Ложка. Зліва від чайника лежить ложка. А справа від чайника що лежить? Подивіться, підніміть праву руку і подивіться в праву сторону від чайника.
Вилка.
Виделка. Правильно, вона стоїть справа. А що стоїть справа?
А меня, а меня есть овечка.
Що, Христинка?
У меня есть овечка.
У тебе є що? Тарі...
Овечка.
Тарілочка?
Нет, овечка.
Сестричка.
А, сестричка, я знаю, ось вона.
Це я.
Як сестричку звуть?
Мене звуть Кіра.
Тебе звуть Іра, дуже приємно. А мене Людмила Павлівна. А це у нас Дмитро. Так, на минулому занятті з Оксаною Федорівною ми всі вивчали родинні зв'язки. Я знаю, що у Христинки є сестричка. Вона може бути з нами теж на занятті. А тепер давайте уважно, Христинка. Від виделочки праву руку підніміть і подивіться, що стоїть справа, де права рука. Так, який предмет стоїть?
Тарілка.
Тарілка, так, молодці.
Вилка.
А за тарілкою який предмет стоїть посуду?
Вилка. Чашка.
Чашка, правильно. Порахуйте, скільки всього предметів посуду і скажіть, скільки.
Один, два, пять, семь, семь, пять, один, два,
Давай допоможемо Христині. Перша стоїть зліва каструля. Один, рахуємо. Ложка. Два. Чайник. Називайте.
три,
Три. Цифра три з'явилась.
четыре,
Виделка.
пять,
Чотири. Тарілка. П'ять.
пять,
І у нас залишилась шоста чашка. Це цифра шість. Ми її ще не вивчали. Так, рухаємося. Далі нам треба порахувати не зліва направо цифри, а справа наліво. Давайте почнемо з цифри п'ять. Назад будемо рахувати. Називаємо цифри. Дивіться, де я показую стрілочкою. п'ять.
пять,
Далі. Дмитро, яка цифра?
три, четыре, Чотири.
чотири. Далі. Яка цифра йде назад?
Пять, Чотири. Три.
А вже йде цифра три. Далі йде цифра два і один.
Чотири. Три. Один.
Ми рахували навпаки. Так, ну а тепер вмикаємо олівці. <clears throat> Дмитро, будемо малювати. Ти готовий? Так, який колір бере Дмитро? Христинка, який ти береш колір? І слухайте уважно.
Пять,
Дмитро, який ти колір обрав? Назви.
Зеленый.
Червоний. Христинка, який ти колір обрала?
А orange.
Оранжевий, так? Тепер Дмитро.
Нет.
Так, Христинка, почекай хвилинку. Зараз твоє завдання. Дмитро, почекай. Христинка, з'єднай мені, будь ласка, саму велику чашку і саму маленьку. Подивись уважно на зображення. Знайди саму велику чашку і з'єднай із мал... самою малесенькою.
Черный.
Так, веди від малесенької, я бачу, до самої великої. Де сама велика намальована? Лінію веди. Так, з'єднуй тепер. Молодець, чудово. Так, тепер ти почекай, Дмитро, тобі завдання. Знайди дві середні чашки однакові і з'єднай. Середні, Дмитро, середні. Не... Так, дві середні. Молодець, правильно. Трошки сюди треба було довести. А тепер, Христинка, залишилося ще дві чашки. З'єднай їх, вони більші, ніж середні. Ой, навпаки. Христинка, до цієї чашечки. От звідсіля. О, правильно, молодці. Ви правильно зрозуміли завдання. Щоб перейти до наступного, витирайте свої лінії і переходимо до наступного завдання. Витирайте. Так, де моя мишка? Молодці. Рухаємося далі. А тепер повторимо кольори. Назвіть, якого це кольору чашка?
Красный.
А, Дмитро, ти вже виконав. З'єднайте чашку і блюдце відповідно до кольору. З'єднуйте. Не спішіть. Христинка. Це Дмитро. Дмитро, дай Христинки з'єднати. Зачекай. Так, Христинка, який ти кольор взяла? Чорний?
Красный.
Красний. А Дмитро, бо в мене щось не показує.
Вот.
Дмитро все з'єднав.
Зеленый.
Треба. Витирайте, витирайте свої лінії. А тепер давайте ми будемо намагатися з'єднувати більш рівними лініями. Не такими, а будемо намагатися.
Нет.
Так, Дмитро, давай. Ось, наприклад, ось так, рівнесенько будемо, як я. Ану, спробуйте ще раз. Дмитро вже з'єднав. Христинка, спробуй. Дмитро, залиш синеньку. Так, бачу. Синя залишилась. Діма, ми не туди ведемо, треба від чашки до блюдця. Так, Христинка. Не виходить у тебе? Тобі нехай сестричка допоможе.
Это, это папа упал.
Папа не так зробив.
Это папа упал.
Тата тобі показав, я бачу, молодець. І в тебе.
Это папа упал.
Нічого, і в тебе все вийшло. Дмитро, з'єднуйте жовту чашку.
Хто з'єднає жовту чашку і тарілочку? Жовта залишилась. Так, Діма, молодець. Переходимо до наступного завдання. Молодець, Діма. Витирайте свої лінії. Переходимо до наступного завдання. Ось у нас із чайника наливається чай. Треба, Дмитро, не поспішай, ти спішиш. Витирай, витирай. Треба по цій пунктирній лінії, ось так, як вона намальована, провести смужку. Христинка, починайте, Дмитро, по пунктирній лінії. Так. Дмитро, візьми іншого кольору, бо Христинка червоний, ти червоний. Візьми зелений колір олівця. Зміни, будь ласка. Так, молодець. Христинка. О, Дмитро взяв чорний, бачу. Так, Дмитро, не поспішай. Христинка, кривенько, витирай, Дмитро. Христинка, давай сюди, сюди, в зелену чашечку. Пробуй самостійно. Ви у тебе, Дмитро, є синя чашка і зелена. Так, Дмитро, ну, майже вийшло. Христинка, я тебе чекаю. Ось по пунктирній лінії, де Христинка з червоним кольором. Так, о, як у вас чудово вийшло, молодці. Бачите, у вас уже краще виходить. Витирайте. Так. Все, вимикайте олівець. Тепер давайте з вами пригадаємо, з якою геометричною фігурою на минулому занятті ми з вами познайомились. Як вона називалась? М?
Круг.
Ні. Я підкажу.
Лом.
Ромб, правильно, Христинка.
Лом.
Подивіться на дерево і де яка фігура зараз з'явиться. Яка це фігура?
Лом. Лом.
Ромб. Так, я буду зараз вам з'являтися на дереві, будуть геометричні фігури, а ви їх, будь ласка, назвіть. Дивіться на екран. Яка це фігура?
Квадрат.
Повтори, Христинка.
Квадрат. Аккурат.
Квадрат. Це яка фігура? Ось.
Овал.
Овал. Христинка, повтори. Овал.
Овал.
Це яка фігура з'явилась? Круг. Правильно, молодець, Христинка. Це яка фігура?
Треугольник.
Трикутник. Це яка фігура? Дмитро, подивись.
Прямоугольник.
Прямокутник. Повтори. Прямокутник.
Прямокутник.
Молодець, чудово. А зараз слухайте уважно завдання. Давайте з вами порахуємо, скільки кубиків синього кольору. <clears throat> Ні, ми малювати не будемо, Дмитро. Порахуйте, скільки кубиків синього кольору.
Один, два, три, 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 три,
Скільки, Дмитро? Три. Так, скільки кубиків жовтого кольору, Христинка, порахуй.
три,
А? Один, два, три.
три,
Скільки кубиків зеленого кольору?
три,
Дмитро вже порахував три. Нам їх треба віднести всі разом зібрати і віднести в інше місце. Але ж їх дуже багато, то ми маємо їх віднести по черзі. По скільки кубиків ми можемо, скільки разів нам треба піти і взяти по скільки кубиків, як ви думаєте? М? Щоб вони у нас не розсипалися, бо їх дуже багато, по скільки ми можемо з'єднати кубиків?
Один. По два.
Давайте спробуємо з'єднати докупи сині кубики, так? Тепер жовті з'єднаємо докупи, а тепер зелені. Скільки разів нам треба сходити, щоб віднести оці три кубки кубиків? Скільки? Щоб віднести їх на, у кошик, а? Скільки у нас купок кубиків? Одна, дві, три. Тобто ми маємо сходити три рази і покласти у кошик по три кубики. Молодці, чудово. Ну, а ми з вами повертаємося до нашої теми театр.